Все, що не було просто приварене, а просто мало там болтове з'єднання, воно просто було розкурочене і розпродане на металобрухт ще у 90-х, то там об'єктивно лише корпуси. І незначна частина техніки, яка є, ну, так, на такому так званому зберіганні у РФ, в принципі, може бути відновлена. І це високовартісний, це доволі довготривалий процес. Відомо, наприклад, завдяки там одному з депутатів Держдуми РФ, який побував на 103-му бронетанковому ремонтному заводі під Читою відносно темпів відновлення Т-62. Цей завод отримав замовлення на 800 машин у жовтні минулого року. Станом на березень цей же депутат Держдуми повідомив про те, що завод відправив один танковий батальйон і декілька машин. Тобто це танковий батальйон 31 плюс декілька машин, нехай 35. З жовтня по березень 35 машин. Це приблизно 7 машин на місяць. При темпі, який вони заклали, він мав випускати 20-25 мінімум на місяць. Тобто вони не встигають. Тобто навіть цей ремонтний завод не встигає пропускати за запланованим темпом бронетехніку, щоб її відновлювати.
Тобто виходить, що ось ці танки старі, які вони женуть, скоріш за все, скоро вони опиняться на фронті, хай навіть модифіковані, але так собі, це саме через те, що їх не вистачає.
Ні, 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 вони не спочатку, ні, важливий аспект. Тобто, коли знімається танк з зберігання, він йде на бронетанковий ремонтний завод, де його повністю розбирають, замінюють всі, перевіряють там за потребою, замінюють всі вузли та агрегати, тому що перше, що треба замінити в машині, яка просто стояла десятиріччя під відкритим небом, це всю гідравліку, абсолютно, всі патрубки, всю проводку. Все це замінюється, тому що воно вже банально згнило.